Лікар від Бога. В Івано-Франківську вшанували анотаційною дошкою Лідію Дмитрів. Чергову пам'ятку в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» встановили на фасаді Центральної міської клінічної лікарні, де працювала знаний хірург, завідувач хірургічним відділенням цієї лікарні та депутат обласної ради.
На рахунку Лідії Дмитрів тисячі врятованих людських життів. Її чуйного серця вистачало для всіх, хто потребував допомоги. Ніколи нічого не бажала особисто для себе, а понад усе для неї були інтереси звичайної простої людини. А ще вміла відчувати чужий біль. Говорять про Лідію Іванівну колеги.
Вона спасла дуже багато людей, багато подарувала, можна сказати, людям, які не мали би жити на цьому світі. Вона їх е, оживила. То людина великого серця і дуже доброї душі, яка відстоювала права наших пацієнтів, волю цих пацієнтів і е, розуміння дії наших лікарів.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Лідія Дмитрів закінчила Івано-Франківський медінститут і з того часу почала працювати хірургом у другій міській лікарні. З дев'яносто восьмого – завідувач хірургічним відділенням Центральної міської лікарні. Пліч-опліч ще зі шкільної парти та з інституту з нею лікар-хірург Роман Матюшина.
Хоча вона не хотіла бути лікарем, а хотіла бути фізиком. Але в інституті вона глибоко вивчала свій фах. Вчилася не по одній книжці по підручнику, а по кількох книжках. І так ціле життя. Коли вона йшла на сесію обласної ради, вона цілу ніч перед тим читала, знайомилася з тими матеріалами.
Як депутат обласної ради двох скликань, Лідія Іванівна також була незмінним членом комісії облради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій, а також членом редакційної ради обласного телебачення «Галичина». Її колишній колега Руслан Марцінків, а нині ініціатор програми встановлення анотаційних дощок «Івано-Франківськ. Місто героїв» згадує, Лідія Дмитрів мала незаперечний авторитет і була талановитим фахівцем.
Дуже часто підказувала нам, молодим, а тоді я був вперше обраний депутатом обласної ради, для нас, молодих, підказувала, як себе поводити, що робити. Вона дуже була порядною жінкою, вона дуже була правдивою і вона ніколи не боялася навіть проти сильних світу цього говорити чесно, справедливо і праведно. І те, що вона провела п'ятнадцять тисяч операцій, врятувала стільки людей, свідчення її дійсно вчинків і дійсно ваги в місті Івано-Франківську.
До речі, спеціальний код, розміщений на анотаційній дошці, допоможе франківцям та туристам із мобільними пристроями оперативно дізнатися про постать Лідії Дмитрів із тематичного сайту у мережі інтернет.